Вітаємо з вами Тризуб ТВ. Ми сьогодні знаходимося в Українській греко-католицькій церкві, місто Лісабон, і маємо нагоду поспілкуватися з отцем Йосафатом Хаймиком. Вітаємо вас!
Вітаю.
Отже, розкажіть трошки про себе, звідки ви родом, ваш духовний шлях.
Я сам є родом з Волині, з Полісся, тому жартую завжди на Галичині, кажу, що я подвійний волиняка. І для мене це є велика честь. Народжений я аж в глибокому Поліссі, біля міста Камінь-Каширський, це 40 кілометрів за відомим містом Ковель. Там у 1980 році народився від батьків місцевого волинянина Якова і мами, яка є родом з Галичини, з Турківщини. І практично все своє дитинство я прожив на Волині. А на 11 клас була така нагода, чи так якось склалося в провидінні, що я мав можливість завершувати останній клас середньої школи 11 при монастирі отців Васильян у Жовкві. Це була звичайна школа, або ми можемо називати спецклас, де навчалося 22 хлопців. На той час це був тільки один клас, перед тим було навіть 3 і 4. Ми це називали малою семінарією. Ми жили при монастирі, а ходили просто до звичайної школи. Одночасно допомагали по монастирі, але також і вчилися молитися, пізнавати Бога, де, властиво, я вважаю, і отримав своє монаше покликання. А 1 серпня 1998 року я переступив поріг монастиря у Крехові, це на Львівщині, за Жовквою, і там розпочав своє монаше життя, в якому перебуваю до сьогодні. Вже на наступний рік буде 10 років, як я є священником-ченцем, і на даний час виконую обов'язки ректора нашої Васильянської семінарії у Брюховичах і настоятеля також цього монастиря Святого Йосифа, при якому і діє наша семінарія.
Дякую. Отже, Йосафате, дивіться, ви як духовна людина маєте багато контакту з людьми, і з грішними, і з не дуже. При такій теперішній ситуації в Україні дуже складній і в рік милосердя, як можна бути милосердними?
Відповідаючи на ваше запитання, я можу поділитися чимось таким особистим, бо, звичайно, що шлях до священства завжди пов'язаний з різним приготуванням. З точки зору академічної, так як і ми готуємо наших студентів, це 2 роки філософії і 4 роки богослов'я. Щонайменше 6 років академічно, духовно, формаційно, як ми це називаємо, ми самі готуємося і інших підготовляємо до цієї дуже важливої місії. І, звичайно, з цим пов'язано дуже багато різних курсів, викладів, близько 100 екзаменів потрібно здати, і це, звичайно, на рівні такому університетському серйозна підготовка. Пригадую собі десь 4-й рік семінарії, де я навчався у Польщі, у Перемишлі. Пригадую собі, що я дійсно для себе одного разу поставив таке запитання, чи зможу я бути корисним людям, чи зможу я допомагати людям, особливо як священнику сповідальниці. Зі собою часом не даєш ради в духовному плані, зі своїми гріхами, а тут ще брати відповідальність за духовну зрілість чи духовний шлях інших людей, чи груп народів, чи груп людей. І ви знаєте, я навіть собі ставив запитання, чи варто, чи не варто бути мені священником. Але все це розвіялося у перший день, коли я сів у сповідальницю. Насправді, я не побачив величину людського гріха як священник, як сповідник, як той в ім'я Господа, який виконує цю місію, цей великий привілей духовного лікаря, того, через котрого Господь розрішає і прощає людські гріхи, тих, які каються. Насправді, у сповідальниці від того першого дня і до сьогодні не ми, як священники, не бачимо величину і жах людського гріха. В більшій мірі ми є свідками великого чуда, великої ласки, чуда, коли людські гріхи перетворюються на любов, на відповідь людини, на Бога, який приймає. І, можливо, ще більше свідками ми стаємося свідками, і дуже важливо, щоб не перестали бути ними, свідками Божого милосердя, яке і так є незмірно більше за математичність чи величність, чи жах, чи сукупність людських гріхів. Це щось, що розчиняється, подібно як найменший промінь світла пронизує і знищує фактично будь-яку кромішню темряву.
То як все-таки любити тих, хто обріхує, хто перекручує інформацію, хто приходить на нашу територію і вбиває, накладає руку на іншого брата? Як все-таки до них бути милосердними?
Розумію, що маєте на увазі, безперечно, російську агресію, яка вже понад другий рік шматує нашу землю, яка забирає наших найкращих синів, яка спричинила близько 2 мільйонів внутрішньо переселених людей. Ми, я як священник і ми як ченці це дуже добре знаємо і не можемо стояти осторонь. Це непросте питання для віруючої людини, але одночасно його не можна уникати. Відповідаючи на ваше запитання, я можу лише процитувати слова нашого Господа Ісуса, який каже до своїх учнів, які увірували в Нього, одночасно закидаючи, кажучи їм: якщо хочете бути моїми учнями, перебувайте в моєму слові. А потім додає: і пізнаєте правду, і правда вас визволить. Коли ми говоримо про російську агресію, взагалі довголітню війну з прокремлівськими, безперечно, окупантами чи тими, які планово і довгі-довгі роки використовують і свою перевагу, і використовують різного роду системи, спочатку імперські, пізніше тоталітарні, щоби загарбувати, щоби знищувати, щоби просто дійсно використовувати найбільш брудніші методи аж до вбивства проти нашого народу, проти нас самих. Коли ми говоримо, безперечно, про таку ситуацію, нам слід розуміти, що сила людини, яка бореться, безперечно, є у тому мотиві, заради чого вона це робить. Не забувайте, що агресія – це завжди вияв слабкості. Той, хто виявляє агресію, той, хто здатний до агресії, це завжди в більшій чи меншій мірі прояв немочі і прояв безвиходу, якщо можна навіть сказати. Ті, хто розпочинають війну, ті, хто вдаються до цих методів, це завжди прояв слабкості, невміння і, безперечно, аж до одержимості, аж до реальної одержимості злом, дияволом, якщо хочете, якого завдання є нищити, вбивати, забирати життя. В нашому випадку, крім шукання, безперечно, опору, і завжди це є з точки зору моральної і християнської точки зору Завжди є морально оправдано давати відсіч, давати, боронити, обороняти своє життя, життя своїх близьких, обороняти життя своїх співмешканців, співвітчизників, вдаючись також до адекватної відповіді, в тому числі і зброї, в тому числі і навіть якщо це спричинює смерть того, хто наступає, того, хто загрожує моєму життю, хто загрожує життю інших людей, того, хто загарбує, того, хто є окупантом і злочинцем з точки зору навіть міжнародного і державного права. В нашому випадку нам слід також шукати завжди морального і духовного опору, оскільки, звичайно, що будь-яка війна народжується у серці людини, народжується у її розумі. Той, хто вдається до війни, той, хто вдається до агресії і сили, найперше програє оцю віру в добро, оцю надію на те, що навіть якщо є якісь конфлікти, навіть якщо є якісь проблеми, завжди можна уникнути агресії і сили, можна уникнути насилля, бо насилля чи будь-яка війна ніколи не вирішувала основних проблем чи конфлікту, через які і заради чого вона розпочиналася. Це завжди спустошення, знищення, це завжди той момент, коли через війну терплять невинні, терплять беззахисні, терплять ті, які нічого в тому не мають жодної провини і є заручниками великої чи брудної політики можновладців. У нашому випадку, як віруючих людей, нам слід також не переставати ставатися, шукати і ставатися бути морально стійкими і духовно стійкими, бо тільки морально і духовно стійка людина, особа може перемогти фізично сильнішого, агресивнішого ворога, яким би він не був. Так було в історії, так буде цього разу. І безперечно, що ця війна, яка є на нашій землі, на Донбасі, чи триває далі і забирає життя наших людей, вона завершиться саме цим – перемогою тих людей, які не знеохочуються, перемогою тих, хто морально і духовно не знемагаються і вміють також підтримати інших.
Дивіться, на Сході дуже багато військових на фронті, які попри гуманітарну допомогу, попри їжу, потребують такої духовної допомоги. Як Українська греко-католицька церква їх в тому випадку підтримує? Чи є капелани там? Яка їхня місія, яка їхня служба? І може маєте якийсь зворотній зв'язок, як їм там є?
Практично від першого дня Майдану, як ви знаєте, наша церква відразу стала поруч людей, які боролися за свою гідність, і протягом цілої Революції Гідності і вночі, і вдень на Майдані завжди постійно були чи священнослужителі, чи монахи, чи монахині. Пригадую собі такий момент, навіть нас в семінарії, де ми маємо 60 студентів, практично кожного дня до мене підходили браття, які ще, скажімо, не є сформованими, ще не є, будемо казати так, духовно зрілими, які хотіли бути зі своїми співбратами, співсестрами саме там на Майдані. Коли почалася російська агресія, вже така відкрита війна, окупація Криму чи Донбасу, від самого початку ми включилися у цю гуманітарну підтримку. Самі прекрасно знаємо, що цей особливий феномен, який показало українське суспільство волонтерство, у великій мірі також мало дуже глибокий духовний і моральний вимір. Тому що, безперечно, пункти збору у великій мірі були біля церков, біля монастирів. Ми також до сьогодні маємо ці пункти збору при наших монастирях, василіанських монастирях в Україні чи в інших місцях, де ми є. І також наші священники є капеланами. Наш монастир у Брюховичах вже другий рік проводить реабілітацію для військових, для їхніх сімей. По тижню часу ми зазвичай беремо приймаємо в себе когось з військових, які би з передової могли якось духовно чи навіть фізично перепочити. Ми проводимо дуже багато різних реабілітаційних чи, будемо казати, інтеграційних таких зустрічей для переселенців. Але найбільше, напевне, про що можемо свідчити, це те, що також наші отці, капелани перебувають на передовій. І сьогодні з нашого монастиря в секторі М, в секторі А, в тих гарячих точках є наші отці, з якими ми періодично спілкуємося, які безпосередньо підтримують наших військових. Можу процитувати чи пригадати свідчення одного з наших отців, які вже другий рік періодично проводять ротацію на передовій, які просто свідчать про одну просту річ, що насправді священник біля військових повинен просто перебувати, просто бути. Сама ситуація, Саме те, що відбувається там, підказує, ким і що він може робити. Бо на війні невіруючих нема, на війні атеїстів не буває. І тому будь-яка людина, яка бачить біля себе священника, яка бачить біля себе людину, яка відкривається на надприродний світ, яка служить не тільки цьому життю теперішньому, якому ми перебуваємо, вона буде корисною. А тим більше священник, який може помолитися, який може підтримати раненого, який може просто допомогти вмираючому солдатові. Це щось, що не дасть ні один психолог. Це те, що, можливо, людина найбільше потребуватиме, хоч би як вона не соромилася чи не вміла це протягом життя, те, що ми називаємо практикуючою вірою.
Добре. Ну і на завершення, що можете побажати українцям і тут, і в Україні в День Христового Воскресіння і в такий нелегкий стан, в якому ми перебуваємо?
Дуже багато маю побажань для українців, які є по цілому світі.
А коротко.
Напевне, не затратити того, що вони отримали від дитинства з материнським молоком, те, з чим ми приїхали, те, з чим ми є повсюди по цілому світі. А друге, це щоби наша особиста Пасха, Песах, перехід завжди був назначений твердою вірою в того, хто нас провадить. У нашій Пасці, у нашому переході від зла до добра, від темряви до світла, від неволі до визволення, до всього, до всього того, що тільки є у нашому серці і що тільки воно прагне, нас завжди провадить живий і вічний воскреслий Христос.
Дякую.
Будь ласка.